У Святому Письмі сказано: «І впокоряться мені люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю їх з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої наставлені на слухання молитви цього місця». Друга книга Хронік. Звертаємось до Тебе в молитві цій і просимо, прости за всякий гріх, який коївся на нашій землі. Боже, благослови Україну, кожен дім і кожну людину.
Настановивши собі в усіх містах твоїх, як Господь Бог твій, дай тобі по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Невикривленившим законом, не будеш дивитися на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити і заволодіти краєм, що Господь Бог твій дав тобі. Господи, благослови праведність і чесність судочинства та правоохоронну систему України, кожного суддю та правоохоронця. Надихни триматися справедливості та висловлювати рішення з мудрістю і страхом Божим.
Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому-то народи по вічні віки тебе славити будуть. Книга Псалмів, сорок четверта. Господи, підійми молоде покоління лідерів, які будуть здатні брати відповідальність. Благослови їх ефективно працювати й будувати країну в християнських цінностях. Нехай сила, креативний розум і наснага супроводжують їх в досягненні величних цілей в розвитку своєї батьківщини України.
Господи, дякуємо Тобі за друзів України у всьому світі, за їхню допомогу, за те, що вони з нами. Ми просимо Тебе наділити своєю мудрістю лідерів світу, аби усі люди на планеті жили у мирі і злагоді. Господи, подай єдність українському народу. Господи, благаємо Тебе, допоможи нам любити одне одного.
Господи, Господи, благослови президента України, прем'єр-міністра та весь уряд нашої країни. Нехай Твоя охорона перебуває на них та їх сім'ях. Даруй їм надприродної мудрості в прийняття кожного рішення на благо України. Дай їм і народу України наснаги та сили реформувати кожну сферу в нашій державі. Господи, допоможи підняти економіку країни та рівень життя на вищі сходинки в світі.
Ми визнаємо Тебе, Ісус Христос, Царем, Господом і Спасителем України. Боже, зціли нашу землю, принеси процвітання і відроди нашу країну. Ми прославляємо і дякуємо Тобі за все те, що Ти будеш робити в нашій країні, благословенній Україні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.